Народ, який сидів у темноті, побачив світло велике. Тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло світло. Слова сьогоднішнього Євангелія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сердечно вітаю, дорогі в Христі, всіх нас у сьогоднішній неділі, яка має назву Неділя по Богоявленні чи неділя після просвічення. Неділя, яка нам допомагає ще раз пережити всі ті події, які ми мали у часі від Різдва Христового, неділя, яка допомагає нам всім разом дивитися у майбуття, не як щось невідоме і що, що нас лякає, особливо у тривожний час війни, але щось, що точно буде просвічене світлом Божого світла. Ми колядуємо ще до стрітення, на стрітення будемо освячувати свічки. Ми живемо у часі, в якому ми вітаємося привітом «Христос рождається». Ми називаємо весь цей період різдвяними святами, бо світло різдвяної зорі просвічує нам шлях для того, щоб ми більше не були дітьми цього світу, а дітьми Божими, яким Бог покажує, показує свій шлях світлом своєї зорі. Ми, переживаючи Різдво, говорили про зорю, яку побачили тоді, в той час мудреці за тою зорею прийшли, щоб вітати того, хто є джерелом світла. Лагідне і тихе світло зорі, яке нікого не сліпить і яке нікого не опалює, але вказує шлях, було прообразом тої ролі, яку Бог прийшов здійснити тут між нами на землі, вказати нам, де є світло, де є дорога світла, щоб ми не блукали у темряві. І навіть темінь ночі не завадила побачити ту зорю, яка провадила мудреців для того, щоб вклонитися тому, хто прийшов, щоб відкрити людям правду про світло Боже, щоб провести людей тією дорогою. Про народження Христа сповіщала зоря, прийшли мудреці, повідомлено було пастушків ангелами, правда, ангели вітали. Про народження знав Йосиф, знала невелика група людей.
Але у наступному святі, великому святі Богоявлення, ми вже вітали Христа, який об'явився всім людям. Вже не лише невелика частина людей, які були тоді у Вифлеємі, знали чи шукаючи зорю, довідалися, але вже всі, хто шукали Бога через покаяння, через навернення, побачили Його у Йордані, про якого звістив голос із неба, що це Син мій улюблений, звістив ангел, за Святий Дух, що сходив мов голуб, звістив Іван, пророк предтеча, який мав за найважливішу місію відкрити людям правду про Христа Месію, що прийшов спасти світ. Всі ці об'явлення були для того, щоб ми більше не ходили у темряві, щоб темрява не мала над нами влади, щоб лихий не мав можливості вкрасти від Бога душі найулюбленіших Його дітей, задля яких Він сина не пожалів і дав на хресну смерть, щоби нас порятувати. Вчорашнє Євангеліє суботи по Благовіщенні нам розповідало про те, як Ісус після хрещення у Йордані пішов на пустелю і там сорок днів постив і сорок днів молився. І коли вже втомлений був і зголоднів, тоді до нього приступив сатана і намагався в різний спосіб, навіть використовуючи слова із Писання, спокусити самого Бога. І лише могутність Божого Слова змогла обеззброїти сатану. Тому сьогодні, коли ми чуємо, що Ісус, почувши, що Івана ув'язнено, пішов і вернувся в Галилею, оселився в Капернаумі на границях Завулону і Нафталі, про що кажуть, що це такий поганський край, ми чуємо, що Бог приходить усюди, де потрібно принести світла. І важливо є, щоб ми хотіли відкрити своє серце і дозволити, щоб то світло нас просвітило. І тоді, яка би не була темрява і злоба цього ворога, ми будемо носіями світла. Бог тоді живе у нас, і ми можемо міняти цей світ, ми можемо робити його світлішим, бодай у наших родинах, бодай у нашій парафії, бодай у нашому селі, бодай на місці нашої праці. Але тоді світліше буде, бо будемо бачити, що поруч нас є ті, хто є носіями Божого світла. Каже Ісус, що Він є світлом світу і тому просвічує всяку темряву. І каже до нас, щоб ми творили діла світла, щоб люди, бачивши наші добрі вчинки, прославляли Отця нашого, що є на небі. І тим міняли світ, міняли його і робили світом, в якому панує Цар Христос, панує Господь Бог, в якому починається вибудовувати Царство Боже.
Ми кожного разу, коли згадуємо про Богоявлення, кажемо про хрещення Христа, про те, що освятилися води, ми відвідуємо один одного, ми йдемо з йорданською водою по домівках. Для чого? Для того, щоб ще раз і ще раз собі нагадати, що Боже світло хоче прийти до нас всюди, дати нам можливість не лише бачити випробування, бо їх є направду багато, бачити не лише спокуси, якими диявол хоче звести нас на манівці, але бачити, що Бог приходить у кожен куточок нашої оселі і в кожен куточок нашого серця, щоб нас зробити світлішими. Недавно владика Богдан Дзюрах е, писав у своєму Фейсбук, на своїй Фейсбук-сторінці про маленьку і таку, можна би сказати, непримітну історію, про те, як він перелітав з одного німецького міста в інше на якусь конференцію єпископську, і поруч сиділа дитина, і коли на завершення польоту е, стюардеси роздавали е, на знак такої е, вдячності, що обрали їхні авіалінії шоколадки, то він собі відразу постановив, що він свою шоколадку віддасть тій дівчинці. Ну і так зробив. І стюардеса, побачивши те, дала владиці ще одну шоколадку. Він передав ще одній дитині, що була ззаду. Вона йому дала ще одну, тоді дала іншим. І вони, не домовляючись, почали передавати свої шоколадки дітям, які сиділи в різних рядах. Ну і таке, така мала подія такої крихітної радості відбулася. І коли вже всі виходили, владика виходив з літака, і стюардеса каже: ви, напевне, віруєте в Бога. А він сказав: по чому ви знаєте? Ну, бо, каже, тільки Бог е, заставляє людину бути такою світлою. Хотіти робити бодай маленькі приємності поруч. Іноді нам би хотілося змінити цілий світ. То є складно, але то, що можемо, міняємо, даруймо одні одним бодай маленькі радості, і світ стане набагато кращий. Христос рождається.